Що січень-вересень двотисячного року обсяг виробництва продукції зріс і маємо зростання дев'ять і шість десятих відсотка, ці темпи значно сповільнені, так як програмою економічного соціального розвитку було, був передбачений темп зростання дванадцять відсотків. За темпами приросту область тривалий час займала лідируючі позиції. За підсумками дев'яти місяців ми на дев'ятому місці. У дві тисячі сьомого року спад обсягів промислового виробництва склав шістнадцять і шість десятих відсотка. Кожне друге підприємство галузі не забезпечило зростання обсягів виробництва. Сповільнили темпи росту в цілому переробна промисловість, якій у галузевій структурі належить понад дев'яносто відсотків. Особливе занепокоєння викликає робота підприємств машинобудування, які забезпечують майже половину загальнообласного обсягу продукції. Порівняно із січнем-вереснем дві тисячі сьомого року темпи приросту в цій галузі скоротились майже у вісім разів і становили лише п'ять і вісім десятих відсотка. Більше того, підприємства машинобудування, які забезпечують виробництво електричного та електронного устаткування, а саме ВАТ «Електротермометрія», товариство «Кромберг енд Шуберт Україна», товариство «Енко», ЗАТ «Оснастка Енерго» за дев'ять місяців поточного року зменшили обсяги виробництва продукції порівняно з відповідним періодом минулого року майже на двадцять сім відсотків. Понад четверту частину загальнообласного обсягу виробництва промислової продукції забезпечує харчова промисловість. За дев'ять місяців цього року приріст у цій галузі також був незначним, лише дев'ять з половиною відсотка, тоді як в минулому році двадцять вісім відсотків. Стурбованість викликає тенденція із продовженням скорочення поголів'я великої рогатої худоби, що, в свою чергу, спричинило не лише зменшення виробництва молока, а також обмежило можливості нарощування м'ясних ресурсів. У районах і містах області необхідно розглянути можливість переорієнтації на внутрішній ринок підприємств-експортерів продукції, сприяти активізації роботи підприємств щодо впровадження систем управління якостю, новітніх технологій, освоєння нових видів високоякісної конкурентоспроможної продукції. Користуючись нагодою, хочу звернутися до керівників підприємств, насамперед бюджетоутворюючих. Головне управління економіки буде здійснювати моніторинг ситуації у регіоні з тим, щоб попередити, попередити негативні наслідки впливу фінансової кризи, і ми з вами в першу чергу маємо бути зацікавлені, щоб підприємства наші працювали стабільно, нарощуючи, нарощуючи обсяги, бо від цього залежить добробут наших жителів. Тому прошу інформувати нас про свої проблеми, їх причини та можливість вирішення. Така інформація буде відразу спрямовуватись Міністерству економіки України для відповідного реагування, а якщо необхідно, через внесення відповідних змін до діючого законодавства.